Вітаю вас, колеги виноградарі. Вчора, п'ятнадцятого червня, робив обробку свого виноградника перед цвітінням. Сьогодні буду робити обробку в теплиці по гороху, тобто після цвітіння. І зловив себе на думці, що ви мене просили, а я так і не відзняв жодного відеоролика на тему обробки винограду, чим я обробляю, як я це роблю. З вас вподобайка, з мене стислий конкретний контент. Перш за все, якщо говорити про обробки винограду, саме важливо, щоб ви придбали оригінальний препарат. Без цього все зводиться на нівець. Тому ви для себе маєте знайти якийсь магазин чи інтернет-магазин, якому ви будете довіряти, і які препарати якому будуть відповідати тому, що пише на етикетці. І тоді є шанс, що у вас все вийде. Є дуже великий обсяг препаратів. І я, звичайно, всіх не пробував. Є лише певна група препаратів, які працюють з року в рік, я ними користуюся. Ми ж мужики такі, що ми ніколи не міняємо те, що працює, правда? То, так і я. От. Е, препарати діляться на е, два типи. Е, що стосується фунгіцидів. Фунгіциди – це препарати, які працюють від гнилей, всіх можливих гнилей. Є ще і інсектициди – це препарати від різних мошок, там, жуків, ну, всього, що гризе, гризущих, сосущих, там, кліщів і так далі, хробаків. І е, фунгіциди, в свою чергу, діляться на два типи. Це є контактні препарати і препарати системної дії. Різниця в чому? Контактний препарат, він працює при низьких температурах, і це великий плюс весною, коли вночі ще холодно, і приморозки бувають, ми знаємо. Тому препаратом системної дії обробляти виноград немає сенсу, так як він не буде працювати і не буде захищати рослину. Коли нічні температури збільшуються і середня добова температура не менше ніж вісімнадцять градусів, тоді можна обробляти виноград системним препаратом. Препарати системної дії, вони мають перевагу, вони діють довше і вони діють системно. Важливо враховувати таку річ, як термін очікування. На кожному препараті вказується термін очікування. Це не той термін, скільки препарат діє і бореться з, з даним видом хвороби, а це, це той термін, який препарат перебуває ще в рослині. Якщо Заводом-виробником вказаний е, термін очікування, наприклад, сорок п'ять днів. Тобто через сорок п'ять днів е, цього препарату вже не має бути в вашій рослині. Е, Звичайно, коли ви, е, це все при ідеальних умовах. Якщо ви покропили свій виноград, обробили його і змили його дощом, звичайно, термін вашого, термін дії вашого препарату значно знижується. Якщо була сильна спека, інші якісь катаклізми, це теж препарат працює гірше і працює не так довго. Це теж варто враховувати. І, ну, це все з досвідом приходить. Тому я особисто я купляю всі препарати в інтернет-магазині Фазенда. Вже чотири роки, поки що все працює, все добре, це не реклама, так воно є. Купив собі, до речі, таку штучку. Це щоб тримати телефон і мати вільні руки. Це мені допоможе краще вам показувати різний контент, особливо коли вже ягоди будуть дозрівати, це поможе. Сьогодні вам, мабуть, покажу, як я буду з тим прибамбасом обробляти виноград. Нічого складного, все просто. Купив на Аліекспресі. Давайте перейдемо до тих препаратів, якими я користуюся. Наголошую ще раз, будь-який препарат оригінальний, він працює. Просто в кожного різний термін дії, і є препарати, які можна змішувати між собою в бакову суміш, і є, які не можна змішувати в бакову суміш. Тобто змішувати всіх на кучу, так і в, ну, в вашому полівізаторі. Якщо препарат містить мідь, він не рекомендується змішувати ні при яких, ну, з іншими ніякими іншими компонентами.
Не забудьте поставити лайк.
А зараз перейдемо до препаратів безпосередньо і до засобів обробки. Для обробки використовую полівізатор, такий на шістнадцять літрів. Така от модель, дуже задоволений, гарно тримає батарея. Це дуже важливо, щоб батарея була хороша, тому що як от у вас є об'єми, і під час того ви собі от виділяєте день, щоб обробити виноградники, от під час процесу у вас сідає батарейка, це от, я вже це переживав, це дуже неприємно. Тому слід це врахувати при покупці полівізатора, щоб була гарна батарея. Наступний компонент – це вода. Воду використовую відстояну, теплої такої, ну, температури, кімнатної, можна сказати, тепличної. От. Е, і е, обов'язково використовую захист. У мене така от маска з такими змінними фільтрами, які не пропускають навіть запаху. Е, дуже важливо це, тому що здоров'я понад усе. Е, хімія сильна, хімія працююча. От, і хоч не хоч, на людський організм вона дає свій вплив, е, тому наша задача захистити себе, мінімалізувати вплив цієї хімії на наш організм.
Е, ну що, почнемо, мабуть, звідси. От в таких от, оце от в мене шприц для того, щоб набирати чи фалькон, чи прилипач. Е, баночка, в якій я все змішую, от, маточний розчин такий, і його потім виливаю в пульверизатор. Е, значить, з контактних препаратів у мене лишився Хорус. Е, був в мене ще е, Антракол і Косайт, такі препарати, вже їх використав. Е, до речі, оце от такі пакетики, бачите, це характерні от, з фазенди, де я беру препарати. Е, вони розливають в менші такі отари, чи розсипають, чи розливають. Е, наприклад, мені не треба Ridomil Gold п'ять кілограмів, іде оригінальна упаковка, а вони роз, роз, розсипають чи по кілограму, чи там, ну, менші навіть ці. Мені от на рік вистачає кілограма Ридомілу. І тому я беру, от, беру кілограмчик, мені його вистачає. Те саме з фальконом. Пів літри фалькону мені на два роки вистачає. Класний препарат, працюючий. Отже, я до цього часу завжди користувався от Фалькон плюс Ridomil Gold. Плюс, от, наприклад, це інсектицид Вертимек, чи от є такі в пакетиках, от, сингентовські. Це так, для профілактики, щоб не було ніякого кліща, ніяких цих мошки, того всього, того різновиду тих комах, що є. Е, Вчора я обробляв свій виноградник, Ридоміл плюс Фалькон, плюс оцей Вертимек. Е, доза п'ять мілілітрів фалькону на десять літрів води і сорок грамів Ридоміл Голду і п'ятнадцять грам Вертимеку. Е, є в мене ще такий прилипач, е, називається глайдер. Е, це мені прислав колега виноградар. І дуже гарна штука, дуже гарно е, прилипає з ним. Але я вирішив цього року перед цвітінням ним не користуватися, тому що настільки сильний прилипач, що е, я побоявся, що він мені заліпить ковпачки е, на е, суцвіттях і може бути гірше цвітіння. Е, бором я цього року не користуюся, е, ну, вирішив не користуватися. Бо проблема занадто е, хорошого цвітіння теж вона, потім ходиш з ножничками і вирізаєш, це теж якби цей. Ну, побачимо по цьому року, як буде без бору, які е, сорта мені не, не сподобається їхнє запилення, можливо, на другий рік по тих сортах пройду безпосередньо з бором для кращого запилення. Е, після, от сьогодні я буду обробляти виноград ось тут в теплиці, він вже в мене відцвівся.
От, можете бачити, висять вже такі от гарні е, ці ягідки. Е, буду працювати Топсин М плюс Ридоміл Gold. Ридоміл Gold додам півнорми, тому що в теплиці мільдію воно рідкість. От, а Топсин М, бачите, працює від оїдіум, сіра гниль, мучниста роса, біла гниль, парша і так далі. От, е, ну, з прилипачом. Сьогодні вже буде з прилипачом. Е, чому не користуюсь фальконом після цвітіння? В нього є такий мінус, він фарбує ягоду. От на ягоді лишаються такі як потоки, як от е, оцей препарат, він такий білий-білий, як молоко. От якби такі молочні потоки лишаються, і вони вже не зникають аж до визрівання ягоди. Приходиться кожну ягодку <laughs> так протирати. Оце його мінус. І тому от вирішив після цвітіння е, топсинемом. Після того, як зберу врожай, ще раз е, після того всього задую фальконом. Є у мене ще отакі хлопці. Це оригінальні упаковочки, це Свіч і Квадріс. Це препарати, в яких термін дії короткий, сім днів. Це такі палички-виручалочки для мене. Теж їх буду використовувати з прилипачом. І ще їх буду використовувати з брексилом кальція. Брексил кальція дає нам, він кальцієм живить виноград, і в нього шкірка стає більш еластичніша і стійкіша до тріску, що дуже важливо на деяких гібридних формах і сортах. Свіч, це конкретно я обробляю свічем по гронах, по ягодах. Він дуже сильний препарат, він і дорогий, і сильний. Сильний і дорогий. От. Квадріс – це препарат, який заміняє фалькон і ридоміл, але лише на сім днів. І ним можна обробляти два рази за сезон. Тому його теж тримаю на якісь спалахи. Наприклад, вже мені до збору врожаю лишається десять днів, я бачу спалах якоїсь хвороби, і я працюю тоді квадрісом для того, щоб погасити ту хворобу і щоб споживати екологічно чистий продукт через десять днів. Ну, через сім днів, в принципі. От. Є в мене ще такий от препаратик Топаз. Це теж, скажімо так, аналог Фалькона і Топсин Ема. Теж він, ну, перший, ну, я ще ним не користувався, купив його вперше. Те ж саме Amistar Gold. Дуже гарні відгуки. От, теж працює, це фунгіцид, теж системної дії. І ну, ще ним не користувався, тому про ці два препарати сказати нічого не можу, але для різноманіття от такі от сто грамівочки собі взяв. І є в мене ще ось такий от препарат. Хто в темі, той знає. Купив собі його три роки назад, але так і ніколи ним і не скористався. І, мабуть, і не скористаюсь. Не осуджую тих, хто користується цим, але я от показую виноград, який він є. Просто ця штука, вона дуже збільшує розмір ягоди. Це гормон росту винограду. Збільшує показники дуже ці, але я не хочу ним користуватися.
Через е, певні об'єктивні причини. Ось так ось це виглядає. Зараз буду робити бакову суміш і покажу, як я обробляю.
Треба гарно все змочити, щоб максимально листова пластинка була в препараті. Хоч препарат системної дії, але стараюсь завжди все промочити гарно. Щедро. З вас щедрий лайк. Всім дякую за перегляд.